Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, науки, молодіжної політики, охорони здоров'я, національних меншин, духовності, спорту, з питань дотримання законності та правопорядку, регламенту. Сьогодні склад комісії: Булеза Оксана Іванівна, Лужко Віра Іванівна, Бандурович Оксана Федорівна, Рацин Михайло Олександрович по поважній причині відсутні. Присутні на комісії сьогодні Яцканич Єлизавета Михайлівна, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї, молоді та спорту, Химіч Наталія Іванівна, головний спеціаліст відділу фінансового та матеріально-технічного забезпечення міської ради, Грозова Анастасія Сергіївна, головний спеціаліст служби у справах дітей міської ради. <clears throat> На порядку денному п'ять питань. Перше питання про затвердження розпорядження Іршавського міського голови, прийнятого у міжсесійний період. Будемо так читати і, і зразу пояснення по кожному питанню. Прошу, кого буде доповідати за дану по даному.
Це е, розпорядження про благодійну допомогу Між- Міжнародного фонду охорони здоров'я та навколишнього середовища регіон Карпат, а саме павербанки у кількості дві штуки на загальну суму сто двадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Це для забезпечення електроенергією приміщення служби у справах дітей Іршавської міської ради.
Є питання? Так. Булеза за. Бандурович.
Бандурович за.
Лужко за. Так. Друге питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Іршавської міської ради, затвердженого рішенням сесії Іршавської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер п'ятдесят дев'ять про створення служби у справах дітей Іршавської міської ради та затвердження положення його в новій редакції. Хто доповідає?
Я буду доповідати по даному питанню. Е, Хочу повідомити, що п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року до служби у справах дітей було здійснено моніторинговий візит представників Уповноваженого з прав України, е, з прав е, е, дитини Верховної Ради України, е, в ході якого було виявлено е, порушення, яке полягає в тому, що е, положення про службу у справах дітей Іршавської міської ради не відповідає примірному положенню про службу, е, затвердженого наказом е, Мінсоцполітики України, і таким чином дали рекомендацію начальнику і міському голові привести дане положення е, у відповідності до вимог чинного законодавства.
Добре. Голосуємо. Булеза за.
Бандурович за.
Так, третє питання у нас про дострокове припинення повноважень депутата Іршавської міської ради Боршоша Миколи Івановича. Хто доповідає?
Ну, можу я сказати у трьох словах. До нас поступила заява від депутата Боршоша Миколи Івановича. Заява поступила тридцятого грудня двадцять четвертого року, просить припинити повноваження як депутата. У зв'язку з цим підготовлений проект про складання повноважень.
Ну, то його волевиявлення, ні?
За власним бажанням, так.
Да, Булеза за.
Бандурович за.
За.
Добре. Третє. Четверте питання про внесення змін у штатний розпис Підгірнянської гімназії Іршавської міської ради.
Шкода, звісно. Він працював. Так шкода, шкода, що?
Ліза Михайлівна.
Так, ми просимо внести зміни до штатного розпису Підгірнянської гімназії Іршавської міської ради, а саме це введення ставки асистента вчителя, так як учень першого С класу поки що не знали і висновка не було, це людина із внутрішньо переміщених осіб, і вони прийшли, зараз висновок є і ми мусимо відкрити ставку.
Осіб.
Це одна дитинка буде в школі.
Прошу підтримати. Одна дитина, одна ставка асистента вчителя.
Добре. Голосуємо. Булеза за.
Бандурович за.
Бушко за.
Так, п'яте питання про внесення змін у штатний розпис К З Іршавський заклад дошкільної освіти номер один Іршавської міської ради та К З Іршавський заклад дошкільної освіти номер два Іршавської міської ради Закарпатської області. Прошу.
Ну, по цьому питанню це у нас ми просимо відкрити також по нуль п'ять ставки у два іршавські заклади, номер один дошкільний заклад і номер два. Так як там сім, семигрупові садики, дуже великі, два, які є у нас шість групові, там вже встигають бухгалтера, у нас усі зараз у номер один бухгалтери вже протягом місяця звільнилися двоє чоловік, тому що не встигають. Не встигають і зробити, бо зараз, ви знаєте, все через Прозоро, все тендера, в них великі садики, все мають бути всюди тендера, тому треба ще їм по нуль п'ять ставки у ці хоча б у ці два заклади.
Тобто бухгалтери ті самі, просто збільшуємо їм навантаження.
Збільшуємо, поста вже є, у цих закладах є ставка, як у трьохгрупового, так і у двохгрупового у нас мало, ну, то ставка, а в семигруповому також ставка.
Ага.
То не одно то саме, тому що то кошти там більші, і більше як на сто тисяч тендер уже, а у них, а у них так і, і вийде з усіх з закупівель тендера, тому не встигають.
Ну, тобто на вісім робочих годин їм не вистачає часу, вісім робочих годин, аби впоратися з тими.
Не, не вистачає.
Просто і навантаження там, і дітей більше, і...
Навантаження ми, ми всі розуміємо, якщо хтось бухгалтер, то розуміє, що то адська страшна робота. То просто не, не вспівають. І тому ми мусимо виходити з ситуації, хоча б нуль п'ять ставка додати, щоб ще одна людина прийшла.
А, тобто ще одна людина.
Да.
Так, голосуємо.
Не, не півтора ставку двоє, а ще двоє мають бути хоч.
Угу. Ну, якщо ви вважаєте за потрібне, значить
Голосуємо. Булеза за.
Бандурович за.
за.
Дякую всім за увагу.
Е, прийдуть.